Всім доброго дня. Сьогодні ми знову на моїй полуничці. Значить, зробимо коротенький огляд. Що я подивимося на її стан. Ось дивіться, ми сьогодні середа, а буквально в неділю я вам показував, яка була полуничка, її геть ще не було видно. От подивіться, як за. І то це ще ранок середи, як полуничка піднялась буквально за ці 3 дня. Пролив я її гуматом, як показував, пробризкав, значить, антибактеріальним мідьмісним засобом. Так, значить, сьогодні хочу побалакати про крапельний полив. Значить, вже сталі температури, вже, ну, як і буде якийсь приморозок, то він нічого не нашкодить, не зашкодить, значить, нашій краплі. Як зимою? Зимою у мене крапля зимувала тут на місці. Оце я вже все понатягував, ви вже бачите, як воно все гарненько. Але зимою що я робив? Вона в такому натягнутому положенні в мене не зимувала. Ну, для чого? Щоб вона постійно була, тим більше, чим холодніше, тим вона більше стягується, натягується. Ось як сонечко виходить, вона навпаки розслабляється і навіть можуть зморшки з'явитися. Тому я що зробив? От чим удобно оце кільце на кінці, фіксатор оцей, а не просто якісь крутілки. Я на зиму зробив отак. Я просто скинув. Скинув його і все, дивіться, вона вже воно потягнеться прямо на очах, наче жива. Бачите? І все, вона знаходилась у мене в такому положенні. Так, трохи там вітерець її десь здував, ну, то не суть. Головне, що вона була розслаблена. Коли потрібно, вона собі стягувалась, коли сонечко пригрівало, вона собі, але не була постійно в натягнутому положенні. Так, прийшла весна вже все, ми будемо запускати скоро. От я її всю вже порозлажував і понатягував. Так, значить, що ми будемо, що саме перше треба зробити? Значить, що ми робимо? Ну, поставив я фільтра на місто, бо магістраль моя теж з краніками, прям з надітими цими, все воно тут так і зимувало. Фільтра, звісно, я знімав. Ось такий у мене фільтрик. Ось направлення водички, бачите, ось показано, так що все у мене тут вірно поставлено. Підсоєдинив я вже через переходничок свою отаку шлангу. Обичний поливний шланг, який йде у мене прямо до колодязя. І забирає водичку з колодязя. В колодязі у мене звичайний Звичайний насос вібраційний. О, водомет називається. Він там дає 980 літрів за годину. Ну, грубо кажучи, тонну за годину. От самий простецький насос стоїть. Значить, що ми зараз зробимо? Зразу нам треба промити, бачите, ще з бур'янами не доборовся. З зимніми ще потрібно брати ось сапку та висипати, бо полуничку ось почистили, вона вже гарненька. Ось листочок один залишили, треба його видалити, бо він, бачите, який він пошкоджений. Тільки хвороби будуть на ньому збиратися. Так, ось такі вже. І тут полунички, це копанка геть в жовтні садилась. Так, значить, що ми робимо? Ідемо ми до краю нашої магістральної труби, а тут у нас ось така заглушечка. Так, от я її зняв, цю заглушечку. Зараз я закрию всі краніки свої, бо вони відкриті. Так, закрию всі краніки, пройдуся. Піду увімкну водичку для того, щоб промити магістраль, нашу магістраль центральну. Там десь заліз, вона хоча була з тої сторони і закрита. Але і тут я наче заглушки не було, але я так целофаном її закрив, зав'язав. Ну, все одно могла якась мошка туди пролізти. Тому зараз піду увімкну водичку і нехай водичка протече і промиє центральну магістраль. З тої сторони в кінці воно просто буде витікати. І промиє цю магістраль. Так, ось я дочекався, потекла водичка. І що я вам скажу? І зразу водичка була прям грязнувата. Прям така мутненька, грязненька водичка. Так, ну що, тепер ось зараз пробіжить. Зараз пробіжить, та вона вже пробігла. Правда, я і шлангу достав кусок, який ще не використовувався і в погрібі висів, тому, може, там і шланги навіть вимило трохи болото. На це треба, кстати, зважати, тому що якщо ви теж і шланги подоставали, в шланги точно можуть позалазити всякі там звірюшки-букашки. Так, ну що, водичку, центральну магістраль. Центральну магістраль ми промили. Тепер будемо промивати кожну крапельну ленту. Зараз я піду вимкну воду і покажу, що буду робити далі. Після того, як промили, значить, центральну магістраль, ну, треба не забути, закручуємо тут пробочку нашу. І йдемо далі, значить, ми будемо Промивати тепер наші капельні ленти. Зараз я це покажу, як я буду це робити. Це теж дуже важливо. Так, нарешті вільні руки у мене. Хоп, що ми робимо? Ми знімаємо, просто знімаємо нашу крапельну ленту. Ось так із нашого фіксатора. І тепер включимо воду і промиємо крапельну ленту. Будемо промивати кожну. Для того, щоб тиск був хороший, тому ми по одній будемо її знімати і промивати. І так промиємо, поки не промиємо усю. Так, увімкнув я воду, але ж не увімкнув, <laughs> не відкрив кран. Не відкрив кран. Так, відкриваю кран. Ці закриваю. І дивимося. От красота, мікрофон. Я побіг за 30 метрів. А ви мене чуєте. Так, і чекаємо. Чекаємо, чекаємо нашу водичку. О, шланга поповзла, бо почала охолоджуватися. Все. Потекла наша водичка. Ну і все, тут буквально декілька хвилин. Саме головне, болото промили, та й можна вимикати. І так робимо з кожною лентою. Так, після промивки нам потрібно надіти все на місто. Значить, з чим я стикнувся, з якою проблемкою? Буває так, що крапельна лента геть погано надівається. От бачите, вона должна надітися. Тут ось такий є, такий, наче уступчик. Вона должна налізти аж на нього. А вона ось і за нього трохи. А вона до нього долізла, далі не йде. Значить, що підсказали? Ось такий наждачний папір у мене 120-ка. Побачив він в інтернеті. Значить, берем цією бумагою за наждачку і нею доправляємо, наче туди дотискаємо. Ну, що я вам скажу? Вийшло, ну, щоб геть прямо трошечки воно таки подалось туди.
Ну, щоб прямо. Ні, ви знаєте, наділось. Наділось. Так що можна використовувати. Значить, беремо цей папір, тоді у вас лента не сковзається. Наділось, все, лента не сковзається, трошки з прокрутиком ми її надіваємо. І можемо навіть підкоригувати, де у вас тут верх-низ, щоб совпадало із. Дивіться, класно, класно працює, все можна робити. І зажимаємо нашу гаєчку, все, і вішаємо на місто. Отака промивочка. Отака промивочка. І будемо ми, значить, зараз промиємо повністю всі наші капельні ленти. Для того, щоб був тиск в системі, от дивіться, у нас зараз оця, познімав я там заглушки на тому краю. Тепер, значить, ось у нас зараз промивається оця лента, відкритий кран. Тепер, що ми робимо? Який порядок? Тепер треба відкрити наступну ленту, яку ми будемо промивати. Ось так. Тільки тоді закривати кран попередньої ленти. Все, вона промита. І тепер чекаємо, поки наповниться, поки вона промиється там <clears throat> пару хвилин. І так переходимо на наступну ленту. Отак ми їх всі промиємо, тоді соберемо. І запустимо, бо мені ж самому цікаво, запустимо, як пережили наша крапельна лента, як вона зиму пережила, чи є пошкодження, може, якісь розриви, може, десь по типа мишка там прогризла, чи пташка якась дзьобнула. Запустимо, будемо запускати. Ага, і покажу ще, як наладить від потужності вашого насоса. Як наладить, бо у мене регулятора тиску нема, і це не. Ну, взагалі без регулятора тиску. Просто насос напряму через шлангу качає воду. Значить, якщо включити, наприклад, одну ленту, ну, звичайно, він її просто розірве, порве. Як відрегулювати? Якщо включити багато лент, ну то тиск буде такий слабий, десь буде капати, десь взагалі не буде капати. Тому зараз покажу, як це зробити, щоб у вас все правильно працювало. Відкрив я 5 крапельних лент, значить, по 20, у мене по 22 метра. Ось дивіться, вже починає помокріло. Тут сильніше, а тут ще тільки-тільки-тільки. А тут ось дивіться. Дивіться, як воно прикольно. Я трошки наперед забіжу. Покажу вам, як починає крапля. Як починає мокріти, як вона доходить поступово, поступово. Дивіться, воно, бачите, справа раз. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І пішло, і пішло. Мокріє.
І пішло. О, а там ще сухо. Так водичка рухається по цій ленті. Так, ну і що, будемо зараз дивитися. 5, 5, 5 штук. Чи потягне наш насос? Чи потягне наш насос 5 лент? Так. Раз, два, три. Ні, 4. 4. Хоча відкрив я 5. Для чого 5 відкрив, не знаю. Зараз піду п'яту закрию. Так. Закриваю. Опля. От удобно краніки. Не жалійте на краніки, не беріть просто коннектор якийсь там. Кранік — це просто як гарно працювати ними, удобно. Надо тобі тут дві ленти, а і там дві ленти сьогодні пролить. Все, те відкрив, це позакривав. Ну, просто дуже-дуже удобно. Так, 4 ленти по 22 метри, грубо кажучи, це у нас виходить 90 десь метрів. Ну і дивимося. А дивитися треба ось тут в кінці. В кінці, що ми бачимо? Що ми бачимо? А бачимо ми, що капає, бачите? Сама крайня лента, яка у нас відкрита, набралась і капає. Перед нею теж капає, дивіться. Бачите, видно. Капає. Тут у нас капає. Ну, нам саме головне по магістралі подивитися останню краплю. От ми її дивимося останню. І вона у нас капає геть з такою самою інтенсивністю. Не будемо ми підставляти стаканчика, міряти, як там капає на первій, як капає тут на останній. Візуально дивимося, що вони капають фактично одночасно. Ну, вірніше, з однаковою частотою, тому що там буде водовилив, наприклад, літра водички за годину, що тут. Якщо ж ми включаємо додаткові, от зараз я піду і ввімкну, наприклад, ще дві. Так, і подивимося, що станеться. А станеться ось що. Так, раз, раз. О, побігла вода. Ну давайте й третю включимо і на третю вже подивимося. Це у нас вже буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це вже буде сім. Сім відкритих. Чи потягне мій насос сім? Сім крапель, крапельних лент, так?
От сидимо. Сидимо і чекаємо. Так, це я сів і дивлюсь сам на свою тінь. І чекаємо. Там перестало капати. Все, там упав тиск, воно вже там по інерції те, що в трубі капає. І чекаємо наповнення. Чи взагалі воно буде. Тиск може так упасти, що взагалі перестане. Не буде ні там капати, ні тут не буде капати. От почекаємо. Ну, воно біжить, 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 біжить. До нас водичка. Бачу, якщо вам видно. Зараз побачимо, як вона підходить, наша водичка. Ага. Дивіться, закапало, потягнув насос. Казалось би, такий малиш, ну, типа малиша. Такий малиш, а він продавив. Ого, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім продавив лент. Ну, ми не спішимо, не спішимо, бо ось остання я бачу. Ага, вісім даже, йоли-пали, я даже вісім включив. Ви знаєте, капає. Капає, тяне насос. Ну, він новий у мене місяця, мабуть, 2 чи 3 працює. Ну, тяне. Значить, просто треба подивитися. Ну, капає. <laughs> Не очікував, якщо чесно, від цього насосика, видно. І доволі таки отлично капає. Ну, в общем, ви зрозуміли, да? Якщо ваш насос, якщо ви підключили отакого там 5 чи 6 і остання лента вже фактично не капає, та воно не тільки остання, воно і ті будуть погано. Дивіться, як хорошо на сухій землі. На сухій землі видно, як капають крапельні, це класно. Видно, як капають, так? О, так що насос, значить, справляється. Можна подивитися так само ось по землі. Ось, наприклад, отут, які там за определений період кружки від води. І подивитися, наприклад, на початку. Ну, ми вже на початку включали. Якщо вони однакові, там пройшло 10 хвилин, що зверху, що перша труба, чи ця шланга накапала однаково, що друга, ну, то тоді у вас, значить, все в порядку. Якщо менше, ну, значить, щось не так. Значить, треба зменшувати кількість Кількість лент треба зменшувати. Так, ленту ще можна пробувати отако прямо рукою її наповненість. От я чувствую, ну, слабенький. Взагалі-то оце тиск слабенький, бо дивіться, я ось ленту, бачите, беру таку рукою і спокійно, спокійно її здавлюю. Хоча у крапельної ленти там 1, 1,1, 1,2 атмосфери тиск. Так, перекриваю я, бо мені все одно така кількість не нужна, перекриваю. Значить, тепер вам бистренько чи швиденько розповім, як вам відрегулювати кількість води. От, наприклад, на полуничку, там на полів вам потрібно під кущик, по літрі водички під кущик. У мене у насоса, насос мій видає, грубо кажучи, тонну водички в час. Поливати нам треба, наприклад, ось мої три, оцей участок з трьома лентами. Тут у мене виходить на 22 метрах через 25 сантиметрів посаджена полуничка. У мене тут, грубо кажучи, 88 штук на одному рядку. Ну, будемо рахувати 90. Три рядка по 90, це у нас на трьох рядках 270 кущиків. Значить, нам треба 270 літрів води. Насос видає тонну за годину, значить, за 20 хвилин він дасть 300 літрів водички. І отут, ну, трошки більше будете там, так, господи, там ті якісь грами як лишні, або трошки не добіжить, то вже не столь важно. Отак і пояснив. І тут виліється на ваші 270 кущиків 300 літрів водички. Ну, наче все розказав, показав, значить, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, далі буду показувати. Далі буду показувати, що буду робити, як полуничка моя буде рости, що я буду чим підживлювати, чим обробляти, які <laughs> врожаї будемо отримувати. Так що, кому сподобалось, я ж кажу, пишіть коментарі, запитуйте щось, підказуйте щось. Всім до побачення. До речі, лента прекрасно <laughs> перезимувала. Ніде ні одного розрива. Все прекрасно. Ось всі, що я вмикав, всі, що крапали, ніде нема пошкоджень. Однаково, бачите, однакова ширина.
Проліва. Так що, в общем, нема смысла скручувати її, мучитися ото, скручувати. Якщо у вас, наприклад, як полуниця, як вона буде тут декілька років, ну то смысла зовсім нема. Якщо вдруг її, звісно, треба на інше місце переставляти, то, мені кажеться, теж нема смысла просто скручувати її, щоб вона у вас лежала. Ні, ну якщо землю виробити, ну звісно, якщо прийдеться осінню землю виробляти, треба її скручувати. Але ж де її так зберігати, щоб її не їли миші, ну це вже питання, це вже кожен нехай вирішує. Ну, а так ось, як на одному місці, то я ж кажу, смысла її нема ніякого прибирати.